Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, дуже рада вас сьогодні бачити. Вдячна всім моїм підписникам. Хто не підписався, підпишіться на мій канал. Ми тут розбираємо дуже цікаві глибинні речі. Що треба в собі такого ще почистити, щоб стати більш здоровішим, успішнішим, щасливішим. Тобто ми, люди, маємо великий глибинний потенціал і маємо розкривати це на усвідомлення. І тому сьогодні раджу вам побути зі мною в цьому відео, де ми будемо говорити про те, на чому ви зациклені, що блокує ваш життєвий потенціал. Поговоримо про універсальні цикли, що впливають на наше життя, і про зацикленості, в яких ми часто зависаємо і не можемо вирватися з них. І так як ми живемо вже в новій реальності, в новому світові, то ми з вами маємо бачити це по-іншому. Знайте, що тільки розширюючи свою свідомість, ми можемо реально бачити свої реальні можливості. Всі зараз говорять про нову реальність, ну часто говорять, так? Ви ж також відчуваєте вже. І що кожен бачить її по-своєму, ту нову реальність, і, мабуть, ми дійсно з вами стомилися від того старого світу, несправедливого часто світу, і так хочемо бачити щось нове, але поки що оцей новий світ, він тільки відблисками нам отак проявлюється, він ніби просочується. Правильно, так чи ні? Ми ще не можемо бачити його так от прям явно, але воно все працює. І ось дивіться, щоб побачити нову реальність і її можливості, це дійсно не дуже легко, тому що вона прямо зараз на очах розгортається та проявлюється нам. І причому робить це на абсолютно нових законах, на абсолютно нових законах нового життя. І ви знаєте, ми всі зациклені. Ну, просто признайте, що ви зараз от все одно десь себе підловите, поки я буду вам говорити тут в цьому відео цю інформацію, що ви зациклені. Зациклені, можливо, на регулярності, зациклені на вчасності, зациклені на нормах якихось, на недоліках зациклені, зациклені на результатах, на досягненнях. Ну, це ж правда, і цей список можна продовжити довго, але все це старі зацикленості, які тримають нас в обмеженнях і з яких пора виходити вже прямо зараз. І ось давайте з вами розберемося, що ж таке цикли. От просто так, ну ви знаєте, що це не є така закрита інформація, це все воно відкрите, просто я зібрала його в купку і хочу вам донести різницю між зацикленістю, в якій ми часто зависаємо, і циклами, від яких ми залежимо дійсно.
Тому, будь ласка, напишіть в коментарях ваше враження, як ви відчуваєте цю інформацію, як на вас впливають цикли. І ось дивіться, давайте просто роздивимось декілька з таких циклів. Наприклад, є день і ніч. Правильно? Є зима, осінь, літо, весна, знов зима, цикл, цикл. Є цикл життя-смерть, є місячні цикли, сонячні цикли, тобто планетарні цикли, є космічні цикли, є вселенські теж цикли, правильно? І, звичайно, вони впливають на наше з вами життя. Ми всі ніби весь час ходимо по колу певних циклів, і, скоріше, саме це вже підштовхує нас до змін. Коли ми, наприклад, входимо в фазу пізнання чогось новенького, ми намагаємося вирватися із звичних циклів. Правильно? Наш мозок звик бачити, відчувати, серце звикло, певні цикли життя. Але коли змінюється світ, змінюється все, правильно? І коли змінюється все, тоді візьми і зміни також все. І отримаєш певну свободу. Не певну, а, мабуть, на розмах об'ємну свободу. Так от, друзі, я хочу сьогодні вам сказати про те, що стосується, коли ми ходимо по колу, так само коло сансари, так? Народження, смерть, народження, смерть, народження – це коло, воно замкнуте. І виходить, що нам хочеться вирватися. І ми давно з вами втомилися від того всього блукання по тим колам, ну, але це все в нашій уяві. І зараз прийшла пора признати, що є ще епохальні цикли, так? Епохи змінюються. Епохальні цикли, вони ніби пронизують поле нашого існування. І ми не можемо не признати це. Тому саме зараз все змінилося, а значить, і циклічність працює по-іншому. Як це зрозуміти? Ну, от дивіться, просто зрозуміти, що звичні нам цикли не працюють так, як раніше. Просто признати і все. І от дивіться, в підтвердження тому, а чи вловлюєте ви зараз час? Вловлюєте? Правильно? Не вловлюєте. Ви не вловлюєте зараз результат. Правильно? Певний результат, який ви хотіли би назначили ось собі, ви його не вловлюєте, тому що він весь час змінюється. Будь-який результат в бізнесі, там, в особистих досягненнях, там, у відносинах, там, в будь-чому. Так? А тепер просто візьміть і замисліться, а що ви зараз контролюєте взагалі?
От якщо глянути на цей світ, який він є, що ви контролюєте в ньому? Чи відчуваєте, як відбуваються зсуви оцих часових поясів, ліній, оцього сприйняття? Відчуваєте? І якщо так взяти і бути чесним з собою, то ви взагалі нічого не контролюєте прямо зараз. Взагалі нічого. Ніхто з нас не контролює, ніхто зараз не може сказати, що так, отак, отак воно буде. Всі передбачення зараз, вони не є вірними, навіть якщо це коротенькі. І скажіть тоді, що ви знаєте про цикли сучасного світу? Звичайно, що все в світі циклічно і розвивається воно по спіралі. Взагалі все утримується спіральними енергіями, так? Торсійними полями. Ну, тобто ви в курсі, хто розбирається, зараз тим більше в Гуглі дуже багато інформації на цю тему, ви можете взяти її і собі знайти. Але чи можете ви сказати зараз собі, якщо ви замислитесь, на якому витку спіралі ви зараз є? Наприклад, конкретно, що зараз відчуваєте, прилив чи витік сил? І до чого це все підводить? Ці питання, так, які ми зараз собі задаємо, до усвідомлення того, що ти не можеш впливати на ці цикли, так? Але ти можеш розгадувати їх, і ти можеш бути в них, ти можеш віддатися течії циклічності і не противитись подіям, які вона несе. Ти можеш через себе її пропускати, усвідомлюючи цей факт. Ти є той, хто констатує факт присутності циклічності прямо тут і зараз. Так от, друзі, який висновок? Зацикленість на прив'язках до звичних ритмів у вашому житті блокує ваші можливості та веде до дисгармонії та дисбалансу ваших сил. Ви не можете бути зацикленими зараз на будь-яких нормах, тому що вони перестали існувати. Все, що стосується будь-яких правил, втратило свій сенс і не несе ніякої користі вам. Оберніться навколо і гляньте, ви нічого не контролюєте. Прийшов час розірвати старі замкнені кола, в яких ми завжди з вами були, щоб прозріти в тій новій реальності. Прийшов час свідомо працювати з глобальними циклами буття. Ось як цікаво розгортається наше життя зараз. Цей цикл зміни епох, в якому ми зараз от прямо перебуваємо з вами, спонукає до розуміння неприкладених істин.
Тобто ми переходимо з одного формату існування в зовсім інший. З подвійного шаблону в розгорнутий творчий, де працюють вищі етичні закони і де немає місця грубому сприйняттю. Через то я вам завжди кажу, відточуйте своє тонесеньке сприйняття, і ви завжди будете знати, що ви все вірно розумієте, де ви знаходитеся, в якому періоді, як ви контролюєте щось чи не контролюєте, ви будете співпрацювати з полем якогось вищого порядку, а не з тим звичним таким приземленим зацикленням, яке змушувало нас бути довго в такій системі, знаєте, пригнічення. Нам пора звідти вириватися. І дійсно немає місця грубому сприйняттю. Це відкриває можливості об'ємного світобачення з виходом на унікальне мислення. Тільки так можна реалізувати зараз все, що є для вас цікавим. Тільки тому знання про вищі сенси, які вкладені в нас з вами з моменту первинного поштовху, коли ми почали свій шлях розвитку, розкриють нам неймовірні можливості для реалізації самих сміливих планів. Вдумайтеся от просто вдумайтесь в те, що ми зараз в собі відкриваємо, друзі. І саме зараз за такими от знаннями, кому цікаво розкривати в собі такі здібності, приходьте на навчання в мою школу вищої інтеграції людини, тому що на початку наступного року вже відкриваються двері на перший рівень знань, де ми занять, вірніше, де ми будемо засвоювати закони вищої інтеграції і практикувати стани, з яких відкриваються ваші нові природні здібності. Слідкуйте, будь ласка, за рекламою, не забудьте про розпис різдвяних писаночок. Там 15 січня, хто хоче, долучайтеся, у нас велика кімната вебінарна. Будемо з вами в полі прекрасних, неймовірно глибинних людей, берегинь, які несуть стародавні знання, будемо обмінюватися досвідом, будемо з вами спілкуватися. Це буде дуже неповторний вечір. І так, до зустрічі! З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Задавайте свої запитання в коментарях. Заходьте за синенькими посиланнячками, які я вам лишаю під кожним відео. Обов'язково поставте вподобаєчку, ставайте спонсором мого каналу, щоб було підтвердження того, що я роблю свою роботу не просто так. І знаєте, є унікальні місця, де не прив'язуєшся ні до чого, окрім свого глибинного внутрішнього знання.
І розкриваючи його, стає цікаво жити. Тобі внутрішній світ стає цікавішим, чим зовнішній. І я запрошую вас в мою школу вищої інтеграції людини, як завжди, двері відкриті всім людям, які хочуть знати про себе набагато більше. Тому всім бажаю світла, любові, мирного неба, всього вам найкращого, до нових відео.